Коханий, щось чайник не працює, зламався.
Зараз розберусь.
Коханий, щось утюг не працює.
Зараз розберусь.
Коханий, щось лампочка перегоріла.
Зараз розберусь.
Щось ліхтарик не працює.
Зараз розберусь. Хм. Хм.
Коханий, представляєш, тільки що зустріла сусідку Зінку. Так вона каже, що в неї півроку чоловіка не було. М?
Зараз розберусь.
Я тобі зараз розберуся. Ну пішов сів, взяв книгу, читай. Розбереться він.